Роутер що, запам'ятовує історію моїх запитів? В TikTok починають набирати популярність відео, які стверджують, що ось такі наші рогаті браття насправді нам не друзі ніякі, а каналізаційні гризуни, тому що записують абсолютно всю нашу історію запитів. А це дійсно так? Ну, як вам сказати? За замовчуванням, роутер дійсно створює журнал використання, в який записує обмежену кількість інформації. Наприклад, він може включити до неї, коли ви підключилися до інтернету і як довго тривало ваше з'єднання. Історія відвідування сайтів не зберігається, але лише за замовчуванням. Деякі роутери дозволяють встановити батьківський контроль, і тоді вони будуть слідкувати за відвідуванням конкретних веб-ресурсів. А деякі моделі дозволяють за допомогою стороннього програмного забезпечення записувати абсолютно кожен ваш крок у мережі. Отже, якщо ви самі не просили роутер щось записувати, то він цього робити не буде. Але при використанні чужого Wi-Fi раджу бути обережним. Та роутер — це ще півбіди. Якщо хочеш знати, чи слідкує за тобою твій інтернет-провайдер, переходь у наш профіль, там вже є відео. Я думаю, нормально.